Привіт, позивний мій Балу. Я фельдшер батальйону оперативного призначення. З чотирнадцятого року виїжджав в зону АТО, декілька ротацій. З двадцять другого року, починаючи з повномасштабного вторгнення, теж приймав участь у бойових діях, надавав медичну допомогу, евакуацію поранених, займалися. Ну, попередня ротація ось три місяці назад повернувся. Там випадків чимало було, і двохсотих, і трьохсотих, на жаль. Ну, з останніх була одна така евакуація, що ми приїхали, якби там був обстріл, декілька осколків потрапили йому в тіло. Під час перенесення його на ношах відбувся ворожий скид, і теж попали осколки скиду в руку та в грудну клітку. Хлопці швидко та професійно надали йому допомогу домедичну. Там відбувся далі, ну, важкий обстріл був. Три години його не могли ми забрати з позиції. Але, дякуючи побратимам, вони зберегли його здоров'я. Зараз він себе почуває задовільно, кінцівки всі на місці в нього. Проходить зараз реабілітацію. Всі ми були колись цивільними. Хто вибрав цей шлях, я думаю, з нього вже важко звернути. Потрібно цей шлях, як сказати, якщо почав його, то добути до кінця. Це психологічно потрібно бути готовим і розуміти, що не потрібно, якби, бути в такому стані, що думаєш, та, що буде, то буде, але є хоробрість, а є самовпевненість. І от коли самовпевненість, вона, це дурість, я вважаю, що із-за цього, ну, багато гине, багато надається допомога потім пораненим непрофесійно, в стані шоку, стресу. Цивільні люди, які першоразово виїжджають в зону бойових дій, Ну, трошки потім вагаються в своїх діях, рішеннях. І це буває виклик... ну, до летальних випадків навіть призводить. В день медичного працівника хочу побажати усім причетним до цього свята, так би мовити, міцного хронічного здоров'я. Та якщо ви відчуваєте, що ви потрібні і в змозі допомогти в зоні бойових дій, та не тільки в зоні бойових дій, не вагайтеся в цьому виборі, а крокуйте до цього впевнено. Слава Україні!